Одна з моїх найулюбленіших пісень – це пісня «Я здаюсь Бог», або англійською вона називається I Surrender, тому що вона дуже життєва для мене. Дуже багато раз Бог мене закликав: просто здайся переді мною, просто не треба боротися зі мною. І це дуже життєва пісня. Як я прийшов до Бога, як я з ним зустрівся. Насправді я народився в сім'ї пастора, мої батьки були християнами, але в певний період мене відштовхнула релігія, яку я бачив в церквах. І диявол, звичайно, працював <laughs> над тим, щоб я звернув увагу більше на людей, ніж на Бога. Але коли мені було п'ятнадцять-шістнадцять років, в цей період я дуже переусвідомлював багато в своєму житті і дійсно зустрівся з Богом. Це не була якась один момент, коли я щось почув або хтось зі мною поговорив і в мене все перемінилося. Це було час, коли Дух Святий працював з моїм серцем, і в один момент я прийняв рішення, що я без Бога просто жити не можу, моє життя не матиме сенсу без нього. Вірш з Біблії, який я саме більше використовую, це Галатам два двадцять. Там написано: «Уже не я живу, але Христос живе в мені». Якби можна було повернутися назад, я би більше проводив би часу в спілкуванні з Богом і будував би міцніші стосунки з Ним, від, відгукувався би на Його заклики, просто бути в молитві з Ним, просто читати Його Слово. Тому що більшість помилок, ні, не більшість, всі помилки, які я зробив, були по причині того, що я просто не слухав Його голос або не хотів його чути, тому що був сфокусований на своїх якихось цілях, на своїх речах. І зараз основна моя цінність і просто моє правило в житті – це завжди, кожен день в пріоритеті мати стосунки з Богом і виконувати Його волю.